Привіт! Сьогодні буде черговий блог про інсайди щодо кадрової політики, навіть в цьому випадку про геополітику, хоча і кадрову. І сьогодні ми будемо говорити про заміну посла США, які є кандидати, кого, скоріш за все, туди достатньо скоро відправлять. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримати такі відео, нагадаю, вам варто підписатися, поставити вподобайку, написати коментар, до речі, хто, за вашою думкою, був би найкращим новим послом України в Сполучених Штатах. Тож, починаємо. Перед тим, як почати, а я, напевно, скажу, що приводом для цього блогу стала ось ця стаття в Форбсі про перезавантаження відносин з Трампом, кого умовно відправлять новим послом в Сполучені Штати. Нагадаю, у нас достатньо довго послом в Сполучених Штатах є екс-міністр фінансів навіть в двох урядах, в уряді Гончарука і в уряді е- Гройсмана, це Оксана Маркарова. І тут я одразу зроблю дисклеймер, що як людина, яка знає, як вона працює, в принципі, я Оксану достатньо довго знаю ще з посади міністра фінансів, вона чудово справляється з цією роботою, є чудовим професіоналом, і ми дуже вдячні їй за це. Тепер про причини, чому, відповідно, нормального ефективного посла України в Сполучених Штатах Оксану Маркарову хочуть замінити. Тут їх відверто декілька. Перша, у неї закінчується контракт, хоча об'єктивно це не найголовніша причина, його точно можна продовжувати. В принципі, ми так часто робимо, але в даному випадку на цю причину накладається ще, ще дві. По-перше, це взаємовідносини з республіканцями. Не з її провини, і я переконаний, що навіть спікер Джонсон в даному випадку умовно так просто знайшов привід, скажімо, придратися до конкретної людини, але ви пам'ятаєте, що в серпні саме голова Палати представників, один із найбільш високопоставлених в даному випадку республіканців і дуже близька людина до Трампа, Майк Джонсон, вимагав відставки посла Оксани Маркарової через поїздку президента і його делегації в Пенсільванію. Не будемо занурюватись в ці деталі, просто скажемо, що такий факт був і, очевидно, після нього важко, напевно, бути послом, коли вже республіканці при владі і в Конгресі, і, відповідно, в Білому домі. Друга частина – це те, що м- нам справді треба перезавантажити відносини з республіканцями, незалежно від того, наскільки гарні відносини у Оксани Маркарової з демократами, і не тільки демократами, відверто, з оба, обома палатами, але ну, все ж таки її робота припала на ту частину, коли саме демократи були при владі, і, відповідно, в даному випадку заміна нашої особи в Вашингтоні дасть можливість умовно почати цей діалог з пер... ну, не те, що з білого ліста, але, ну, точно якби відкрити певні можливості, які раніше були закриті. І найголовніша причина. Вона кроється в той самій статті «Політико», навіть двох статтях «Політико», про те, що у Єрмака все валиться з рук в відносинах з республіканцями, демократами і, в принципі, в Вашингтоні. Я не буду зараз повертатися до цієї статті, просто нагадаю, що там критикували взаємовідносини з е, Сполученими Штатами, з двома партіями Єрмака, говорили, що вони деструктивні, і там якраз було те, що якісь українці-посадовці сказали, що у нього це погано виходить. За моєю інформацією, та й не тільки моєю, щонайменше я це бачив вже у Романа Романюка в «Українській правді» в блозі. Після цього була прям величезна істерика в Офісі президента. Статтю визнали такою, хто, що її обов'язково хтось замовив, звинуватили спочатку Буданова, потім всіх інших. Ну, коротше, загальна концепція, що це не Єрмак винен, а хтось замовив. І взагалі для того, щоб у нас все було добре в Сполучених Штатах, то тут треба не Єрмака міняти як головного перемовника від України, а посла, тому що у нас все валиться з рук. І тому зараз шукають нового посла. Ну, от, в принципі, я вам, напевно, пояснив всі фактори е, в їх послідовності від найменш важливого до найбільш важливого. Тепер перейдемо до конкретно того, хто має стати новим послом. Е, тут, підкреслюю, звучить вже майже півроку різні кандидатури, відповідно, ми до всіх повертатися не будемо. Ті, хто зійшли з порядку денного, ну, немає сенсу е, про це говорити. Просто скажу, що з моєї інформації, відповідно, ви б бачили це навіть в нашому блозі, якраз в рамках великого ліжкопересування, яке назвуть заміною уряду Шмигаля на уряд Свириденко, хочуть знайти заміну, відповідно того, кого і відправлять в Вашингтон новим послом в Україну. Одним із кандидатів, як не дивно, пропонували самому Денису Шмигалю. Це б, до речі, було б достатньо потужним призначенням, без перебільшення він все ж таки прем'єр, який найдовше перебував в посаді, і знає, ну, знає в Вашингтоні, його знають, ну, все ж таки посада екс-прем'єр-міністра – це достатньо великий статус навіть для вже посла.
Але тут, очевидно, не станеться, як воно задумано, по декільком причинам. По-перше, як знову ж таки я повторюсь, Андрій Єрмак не вважає Дениса Шмигаля своєю людиною. А відповідно, будь-яку інформацію, яку він буде надавати, він буде ставити під всі сумніви і, ну, м'яко говорячи, йому буде важко працювати з головним перемовником по Сполученим Штатам, саме Андрієм Єрмаком. По-друге, наскільки мені відомо, Денис Шмигаль, м'яко говорячи, втомився і хоче після п'яти, навіть більше років перебування в прем'єрському кріслі просто відпочити. Це насправді достатньо логічне рішення. І третє, є інші кандидати на цю позицію, тому його теж, в принципі, не дуже сильно туди і вже зараз розглядають. А серед таких кандидатів звучало прізвище нашої віце-прем'єрки з питань євроінтеграції міністра юстиції Ольги Стефанишиної. Вона справді на гарному рахунку в Сполучених Штатах, вона їздила туди багато разів на перемовини. Якщо ви пам'ятаєте, вона навіть серед тих людей, яка які зустрічалися з президентом в рамках делегації Володимира Зеленського. Але Ольга Стефанишина відповідає як віце-прем'єр по євроінтеграції за євроінтеграцію. Зараз там у нас величезна проблема, проблема з кластерами, Орбан блокує і, в принципі, там багато чого треба робити, і, відповідно, тому, за моєю інформацією, Ольгу Стефанишину зараз відправляти послом не будуть, і вона сходить з цієї е, сходинки претендентів. Далі це ще з кандидатів, вони, до речі, згадуються в тому числі і в статті у Forbes, це Ігор Жовква, це заступник Офісу президента, який відповідає за міжнародку. Він е, непоганий кандидат, знову ж таки, його знають в Сполучених Штатах, він достатньо довго, в принципі, все життя, напевно, буду правильно сказати, в рамках дипломатичної служби, але м, зараз його хочуть зберегти в Офісі президента, банально тому, що немає більше людей, яких, відповідно, можна поставити на посаду, які будуть відповідати за міжнародний трек. Іншого його колегу, який теж був заступником Офісу президента, пана Сибігу, його зробили міністром закордонних справ. Тут ще треба сказати, що не дивлячись на те, що пан Жовква є заступником голови Офісу президента, він не вважається найближчою людиною до Андрія Єрмака, і навіть Андрій Єрмак визначив іншого заступника, який відповідає саме за відносини з Сполученими Штатами. Тому я теж не вважаю, що у Ігоря є високі шанси бути призначеним на посаду посла в Сполучених Штатах. Один із найбільш вирогідних до недавнього часу на цю посаду був Міністр оборони Рустем Умєров. У нього співпало декілька факторів. По-перше, шукали заміну для міністра оборони, а так як він вже людина наближена до команди президента і, зокрема, до голови Офісу президента, то, відповідно, йому хотіли запропонувати таку поважну посаду. По-друге, як я сказав, він наближений до Єрмака. Єрмак йому довіряє. Якщо ви пам'ятаєте, то в останніх перемовинах саме він представляв якраз взаємовідносини в цих, в Саудівській Аравії та не тільки, по взаємодії з переговорними делегаціями, як Сполученими Штатами, так і, відповідно, з нашим ворогом. Третє, так як він залучений в перемовний процес, то, відповідно, і про нього були від команди Трампа, зокрема від декількох людей, достатньо гарні відносини, відгуки, і у нього непогані відносини, і його вважають непоганим перемовником. Але тут проти Рустема грає два фактори. По-перше, його не збираються звільняти з міністра оборони, і оцю посаду міністра оборони Андрій Єрмак буде тримати до останнього тільки за своїми людьми, і, відповідно, ну, Рустема не можна відпустити, тому що відкриється оцей тил кадровий. По-друге, так як перемовини по факту по миру зайшли в тупік, то, ну, ці скіли зараз Рустема не так потрібні. Плюс, як мені пояснювало декілька джерел, які умовно хорошо обізнані оцими взаємовідносинами нашими Сполученими Штатами, у Рустема є частина людей, які його дуже люблять і підтримують в команді Трампа, є хто навпаки. Тому він не те, що є компромісною фігурою. І тепер ми дійшли до якраз моменту, хто саме поїде послом в Сполучені Штати, ну, з найбільшою вірогідністю станом на зараз. І цією людиною буде, не повірити, але одногрупник Андрія Єрмака по КІМО, саме зараз це міністр культури і стратегічних комунікацій, який все провалив, чекайте наше розслідування, це Микола Точицький. Він до цього був першим заступником ще у пана Кулеби, який міністр закордонних справ, і, відповідно, потім був на посаді заступника Офісу президента замість Сибіги по закордонним справам. А він е, зараз був відправлений якимось дивом на міністра культури, чесно говорячи, я не думаю, що він навіть розуміє, навіщо, йому там, очевидно, не дуже подобається, і зараз хоче перебратися якраз на посаду посла в Сполучених Штатах. Тут є окрема проблема, що він все ж таки франкофон, ну, тобто його основна мова – це французька, англійська у нього, ну, непогана, але прям не флюєнт, і, відповідно, у нього, напевно, будуть певні проблеми з цим, але, ну, тим не менш, коли нас зупиняли якісь такі речі. Пана Миколу Точицького, очевидно, хоче призначити і Андрій Єрмак. І всі інші кандидати розуміють, що якщо він хоче свого посла, то краще вже в даному випадку на це погодитись. Інакше, як мені сказало одне джерело, буде він постійно бігати з смс-ками від Ендрю Мака, це наш лобіст, ну, тобто лобіст Офісу президента в Вашингтоні, і показувати ось президенту, дивись, які провали робить наш посол, давай його знову міняти. У Миколи Точинського, відповідно, Точицького, відповідно, такої проблеми немає. Він точно людина Єрмака, в принципі, ще з студентської лави, тому у нього, м'яко говорячи, з проблемами лояльності вони вирішені. Тому в даному випадку або в рамках великого Ляшкового пересування, або просто в найближчий час пан міністр культури піде у відставку, відповідно, його призначать послом Сполучених Штатів. В принципі, на цьому все. Не знаю, як це коментувати. Відверто говорячи, я вважаю, що у нас значно більше крутих людей, які б значно краще були би новими послами в Сполучених Штатах і справді могли б перезавантажити наші відносини з США, але, ну, давайте говорити відверто, там є проблема не в послі, якраз посол непогано з цим вправляється навіть з тими картами, як говорив Трамп, які роздали, а в наших інших перемовниках. І поки вони ем, якби вважають, що статті в політику – це заказуха, а не об'єктивна реальність, ну, навряд чи там можна щось навіть на рівні нового посла зробити. Тому буде його одногрупник. У мене на цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і залишайтеся з нами, підписуйтесь, ставте подобайку і напишіть ще раз коментарі, кого би ви відправили послом США. Мене не пишіть з цими ребятами, я навіть поруч стояти не хочу. До побачення.